Доброго дня. У мене така виникла проблема, не знаю, як її назвати. Трактор геть не тяне, не розвиває мощність. Вже не знаю, що йому й робити. Ну, зараз буду пробувати міняти топливний насос. Ось я привіз з ремонту насос топливний. Може бути, це перша причина. Це топливний насос. Друга причина може бути головки. Ну, форсунки я поставив, провірив. Тобто форсунки хороші. І ще може бути яка причина. Отам на розпредвалу підносилися шестеренки, може бути таке. Ну це я так думаю. Зараз я заведу, подивитись, як він робить. Як ви бачите, він геть не набирає обороти, немає в нього ні резвості, нічого. Дохлий.